Я зараз жалкую про дві речі. Перше, що не взяв сьогодні зеркальну фотокамеру. Нові локації, які я раніше не бачив. А друге, це не взяв куртку. То я вже максимально утеплився, а з теплих речей <clears throat> в мене був лише баф. Цей. Мінлива досить погода. Температура скаче від 10 до 15 градусів, залежно чи сонце є, чи нема. А як бачите, хмарок багато і воно постійно закриває сонце. І коли сонце ховається, то руки дуже мерзнуть. Тому завжди беріть з собою куртку. Хоча б вітрівку, хоча б навіть дощовик. Якщо не спасе від дощу, то хоча б зігріє.